Друзі, привіт! Була важка ніч, були ракетні обстріли. З 18 ракет типів Х збито 15, відповідно, повітряними силами. Передував цьому обстріл міста Павлоград на Дніпропетровщині. І значна кількість ракет ворогом була запущена саме по місту Дніпро і в цьому напрямку. Я можу пояснити взагалі, яка тактика ворога зараз з обстрілами. Ворог накопичував ракети кілька місяців для того, щоб зараз спробувати зірвати підготовку до контрнаступу, про який багато хто каже постійно. І це видно по напрямках ударів, зокрема. Тобто ворог вбачає і не виключно, що проводить розвідку, і інформатори зливають якусь інформацію про деякі можливі там місця розташування, як ворог вважає, БК та техніки на певних напрямках. Відповідно, очевидно, що він вбачає це, коли б'є по Павлограду, коли б'є по Дніпру. Тактика ворога направлена на те, щоб, мовляв, зірвати висування резервів, висування техніки до лінії фронту. Це тактика і спроба авіацію зірвати контрнаступ. Відповідно, друзі, максимальна тиша щодо контрнаступу має бути. Потрібно завершувати вже говорити про це постійно, знаєте, з усіх цих, як у нас офіційні особи деякі роблять. Потрібно зараз проводити контррозвідувальні заходи, зокрема у Дніпрі, в Павлограді 100%. Оскільки я не сильно вірю в повітряну розвідку ворога, в її настільки, в такі можливості. Я більше вірю в те, що у ворога є мережа інформаторів, яка зливає йому інформацію. Відповідно, потрібні контррозвідувальні заходи доволі жорсткі на всій території близько фронту і в певних тилових регіонах. Так переможемо. Друзі, слава Україні, переможемо всіх.